Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я, Олександр Бринза.
Рушаймо з нами, це
Станція Держпром.
Як викликати швидку туди, де зона обстрілів? Чи поїдуть медики у прикордоння, а якщо треба транспортувати до лікарні людину, яка не пересувається?
Породіллю з-під Куп'янська, онкохворого з Сумщини, поранених з Херсонщини. Щодня співробітники гуманітарної місії «Проліска» здійснюють медичні евакуації з прифронтових регіонів, причому відвозять пацієнтів у будь-яку точку України, і послуга ця безкоштовна.
Проєкт здійснюють завдяки підтримці У В К Б ООН. Отримавши заявки, винаймають карети швидких у приватних клінік. За ці місяці, відколи почали медичні евакуації, вивезли вже понад пів тисячі людей.
Сьогоднішня наша подорож разом із медиками швидкої та працівниками гуманітарної місії «Проліска» до Вовчанської прикордонної громади. Ми побачимо, як евакуюють до Харкова самотню сімдесятитрирічну жінку, яка не ходить і потребує лікування.
Станція Держпром.
Ми зустрічаємося, коли ще темно. На заправці на виїзді з Харкова ми чекаємо автівку швидкої допомоги, що їде з Києва. Супроводжує медиків польова працівниця гуманітарної місії «Проліска» Олена Ключко.
Усі разом ми маємо забрати пенсіонерку, яка потребує лікування на стаціонарі у Харкові з села Білий Колодязь, що під Вовчанськом у прикордонні. Олена Ключко у синій фірмовій жилетці з написом «Проліска». Вона доєдналася до їхнього штабу влітку дві тисячі двадцять другого року.
Ну, я сама пройшла таку долю, окупація в селі Мала Рогань, коли нас звільнили. Проліска одна з перших надала нам допомогу. Це були продуктові набори, будівельні набори. Ну, і з того часу я стала на шлях сумісно з Проліскою та допомагаю людям в цей складний час. Працюю, ну, вже півтора року приблизно. Мені це дає, ну, так як я казала, що це я вже зі своєю родиною це все на собі це перенесла, пережила, тому коли я бачу сім'ї з дітьми чи маломобільних людей, які, які в цей час опинилися в таких складних життєвих обставинах, це мені дає впевненість в правильному виборі і силу йти далі по життю та допомагати людям. тридцять два дні ми були в окупації. З перших до останніх днів, днів я з родиною, з сім'ї, ну, з дитиною ми були в селі Мала Рогань. Було дуже важко, тому що, ну, ніхто не був готовий до цього. На той час ми не знали, що таке війна, тому було складно, бо нема, не було ні опалення, ні газу. На жаль, їжі ми теж запасів, ну, ніхто не готувався. Тому було важко. Діти, які своїми очами на це все дивились, коли колони заходили з воєнними повз дому, ну, це було жахливо. Побачити все це своїми очами, це було важко. Уявити, що, що ми застали в цей час, ну, ніхто не думав, да, що буде реалії такого життя, що діти будуть просипатись від артилерії, мінометів. Ми були окуповані зі всього боку села до міста. На свій страх і ризик люди виходили пішки, але попадали під вогонь, тому страх був. У нас на той час автомобіль зламався, і пішки ми не наважились з родиною виходити, тому ми чекали на наших солдат, коли нас звільнять, і ми дочекалися цього. Тому, коли я їжджу по фронтовим селам і бачу цих людей, які кажуть, що а як ми виїдемо, ми чекали на цей час, коли нас звільнять, тому на даний час дуже нам не хочеться покидати свої оселі, і виїжджати. Я їх розумію, як це. Я знаю, як це без опалення, як це без світла. Тому коли ми привозимо таку допомогу, як лампи, які, <laughs> якими можна освітлити приміщення, зарядити там телефон, зв'язку ж теж немає. Люди виходять, десь його ловлять, щоб з родичами поспілкуватись. В Вовчанську, в самому місті, дітей немає. Їх евакуйовано було, сім'ї з дітьми. Тому всі бабусі дуже чекають цей момент, коли можна поспілкуватися з дітьми. Це дуже приємно наблюдати.
В Олени Ключко періодично дзвонить телефон, колеги перепитують щось про будматеріали, які гуманітарна місія видає постраждалим від обстрілів. Паралельно «Проліска» має кілька напрямків роботи. Медичні евакуації – один із найскладніших та найдорожчих.
Ну, дивіться, «Проліска», вона працює з, у рамках проєкту В К Б ООН і Ю Ч Ф. І в цих проєктах є напрямок такий, як евакуація. Є евакуація мирного населення і є евакуація з медичною допомогою. Це маломобільні люди, які самостійно не можуть виїхати. Сьогодні ми їдемо до маломобільної людини, яка самостійно, на жаль, не може виїхати з прифронтових сел, тому що в цей час ресурсів, да, не вистачає для того, щоб охопити всі прифронтові ці зони і виїхати до кожної людини для того, щоб її вивезти в лікарню. У нас в нашій організації є така можливість, ми супроводжуємо людей в медичні установи. Тому сьогодні ми їдемо в Вовчанську громаду, це прифронтова громада, населений пункт Білий Колодязь, де ми будемо евакуювати жінку, яка маломобільна. Самостійно вона не може сісти в автобус, так, та поїхати до лікарні.
Із двох громад в іншому Куп'янському районі нещодавно оголосили обов'язкову евакуацію. Це Курилівська та Кіндрашівська громади. Вовчанськ на іншому боці області зараз теж щодня потерпає і від авіаударів, і від вогню артилерії.
Вовчанська громада, вона нам вже рідна громада, ми кожну неділю туди їздимо, надаємо допомогу як в будівельних наборах, так непродовольчі товари, так також є у нас евакуація. Ми знаємо, як там знаходяться люди, як їм там важко на цей час. Це громада, яка знаходиться на кордоні з, з нашими, не знаю, як правильно їх назвати. Тобто вона постійно двадцять чотири години знаходиться під обстрілом. Дуже, дуже важко там людям на даний час. Всі прифронтові села, вони знаходяться без електричества, тому що для того, щоб після обстрілу його відновити, це дуже опасно для життя, так скажемо, і на це немає ресурсів.
Станція Держпром.
Години за дві не дуже хорошою дорогою ми приїжджаємо у Білий Колодязь. Як це часто буває, табличок із назвами вулиць та номерами у приватному секторі все менше. Навігатор тут, у прикордонні, працює погано.
Але, побачивши карету швидкої, сусіди відразу розуміють, по кого це. Чоловік, який представляється Сергієм, каже, що проведе, бо тут всі чекають і знають, по їхню пані Надію мають приїхати. Сергій ховає пса, медики паркують швидку перед подвір'ям, беруть кейс із ліками та заходять у будинок разом із працівницею «Проліски» Оленою Ключко.
Добрий ранок, добрий ранок.
Добрий, здрасте.
Чо, чого ми засмутились?
Хоч бачу. Та ну що ж дожилася вже до такого.
Нічого, все добре, ми вас зараз відвеземо в лікарню. Все буде добре. Скажіть, будь ласка, ви речі підготували, зібрали?
Да, вон у сумці речі.
Угу. Паспорт, паспорт, документи.
А т- там і пас, там і паспорт, е, все.
Угу. Телефон.
Та телефон ось у мене це таке.
Ага, зарядку ви взяли до телефону?
Да, да, да.
Скажіть, будь ласка, якісь е, ліки, може, що вам потрібні ось?
На ліжку сидить сімдесятитрирічна Надія Гриньова. Вона в окулярах, під рукою мотузка, що її протягнуто через усю невеличку кімнату до трильяжа. За допомоги цієї мотузки пенсіонерка може підвестися з ліжка. Сама не встає і не ходить від літа.
Скажіть, а як ви тут саме? Вам хтось допомагав, сусіди чи хто?
Та ходить, ходить з соцслужби, і тут спасіба одна жінка мені ходить, помагала все, ухажувала. Я, са- що я сама зроблю? Розтопляла, тут же топить треба.
Угу. Ви дровами топите, так?
Да, да.
А дрова де ви брали?
Ну, купуємо, возять.
У руках пані Надія тримає кілька п'ятисотгривньових купюр заплатити за евакуацію.
Ховайте, ховайте гроші. У нас все безкоштовно.
Ой.
Це гуманітарна допомога, тому все добре.
Чоловіка пані Надія поховала три роки тому, дітей подружжя немало. З родичів лише старший брат, який живе у Харкові.
У мене давно вони боліли ноги, коліна давно боліли. А це вже прихватило, що вже спочатку ще ходила з паличкою, тоді з двома. А тоді взагалі вже не стала ступати на ногу. Ну, що, він давно в мене цей артроз, а то- тоді обострився, воно ще з августу, серпня місяця ще почалося це обострив, обострення.
Так ви і не ходите самі.
Та ні, я не можу встати, в мене такі болі, як я стану на ногу.
А як же ж ви самі? Я почула, що у вас чоловіка ви поховали, дітей нема у вас, правильно?
Та, та ходить, то ходила тут добра людина. Добра людина ходила, вхажувала мене.
А як з лікарями тут? От можна взагалі викликати, якби от не е, замовили ви от гуманітарну?
Ну, та я би так, то якщо б я ходяча, тут можна, то доїхати. А лікаря що? Ну, що вони тут таку допомогу вони окажуть, таку перву допомогу і все. Більше вони нічого тут не поможуть. Якщо б вже я ходяча була, можна доїхати було. Транспорт, що, знайшла б легкову чи якусь би доїхала. А так же ж лежачу, ну, хто його зна, кого його шукати, щоб лежачу мене доставили.
А так взагалі тихо у вас чи побахує?
Так, буває, вже сьогодні анбахкали і ночі. Ну, вони десь же ж чи в Вовчанську, чи... Ну, були, бували і в нас прильоти. Прилітало колись і тут у нас у центр, на тій стороні завод, он сахарний напротив, розбили там. Тоді там аж там коло переїзда прилітало, тоді туди далі. Ну, в багатьох уже містах прилітало.
Так, а ви оце коли обстріли, ви ж не ходяча, як ви сховатися не можете?
Ну, а що, а що, що буде? Що буде? Що суждено? Що, звісно, не добіжу. <laughs> Рачки хіба що полізу. А так і рачки, мабуть, ж не, не долізу.
Станція Держпром.
Допомагали увесь цей час жінці сусіди Сергій Гончаров та Тетяна Ахтирська.
Ну, всім, що чим просить, всім допомагаємо.
Наприклад, розтопити опалення.
Ну, все, все, да, що, що, що в наших силах, тим і допомагаємо.
Угу. А вона давно самотня?
Та чоловік умер года три.
І оце відтоді ви їй допомагаєте.
Допомагаємо все, да. І сусідка тут Танька Ахтирська теж допомагає, ходить. І з сільсовета приходять, допомагають. І носять усе ж, і гуманітарку дають, все.
Як взагалі у вас в селі останнім часом?
Та трудно, роботи нема.
Зараз.
Вода є, газу у нас і не було. Дровами все время топимо.
А лікарня найближча де?
Лікарня у нас у Бугаївці, сімнадцять-вісімнадцять кілометрів відсюди. А так, є тут така, як амбулаторія.
Медики вимірюють пані Надії тиск, оглядають ноги, лікар виїзної бригади Віталій Вілівчук робить жінці знеболюючий укол, аби та змогла перенести довгу дорогу до Харкова.
Так, я бачу, дуже йде сильний тромбофлебіт. Дуже. Якраз вам так в лікарню треба.
Все, сидіть, ми зараз принесемо крісло і ми вас ним довеземо.
Мені треба обу, обуться, мені треба.
Я вам допоможу, я вам допоможу.
Лікар та водій швидкої, обійнявши пані Надію, саджають у спеціальний візочок. Так довозять до автівки, що припаркована за двором, та перекладають там на спеціальні ноші, на яких жінка їхатиме до Харкова. Сусідка пані Тетяна засовує один черевик, що його загубили дорогою, та наказує лікуватися і повертатися.
Да, позвониш, як справишся, щоб я тебе не відвлікала. Там усе закрию, зараз виключаю.
Що?
Незважаючи на знеболюючий укол, їхати сімдесятитрирічній пані Надії важко. На дорозі трясе, трасу стало засипати мокрим снігом.
Як вам їдеться, розкажіть?
Та ну дуже добре, умови дуже хороші, такий комфорт, <laughs> звісно, тепленько.
Тепленько?
Ну, тільки що трус, трусе дорога така, і воно болі в нозі.
Ви хвилюєтеся, як воно там буде?
Та ну, звісно, хвилююся. Во-первых, мені по розказах брат врачу розказував, казав, що може навіть йде розрушення кості, то оперувати, операція неізбіжна. Ну, а яка операція вже в такому возрасті? Та і сума, і сума, звісно, там прилична.
Приїжджаємо ми до приймального відділення обласної лікарні вже ближче до обіду. Медики супроводжують свою пацієнтку, аж поки жінку не влаштовують у палату. Лікар виїзної бригади Віталій Вілівчук, повернувшись до автівки, каже, є наступний виклик – чергова евакуація, тепер вже з Сумщини.
Вони всі чекають нас. Вони всі чекають нас. І вони знають, що ми приїдемо. І вони знають, що ми їм допоможемо.
Олена Ключко, працівниця «Проліски», яка супроводжувала та курувала цю евакуацію, теж дочекалася, поки пенсіонерку оформили у відділенні і далі рушатиме на склад. Мусять видавати чергову допомогу постраждалим.
Бабусю ми довезли, все добре. Вона почуває себе після дороги, ну, трошки і важко, бо дорога була важка, слизько, дощ ще пішов. Зараз медики відвезли її до завідувачої, там е, ожидають. Тому будемо її підтримувати. Е, У нас є соціальний супровід. В подальшому ми будемо наглядати за нею, надамо їй гуманітарну допомогу у вигляді засобів реабілітації, так як з'ясувалося в ході, що у неї немає ні палички, ні ходунків, тому будемо тримати з нею зв'язок і підтримувати, якщо їй буде ще потрібна допомога.
Це була сьогоднішня станція Держпром. Наступного тижня я, Марія Малєвська,
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів залпу.